Він об'єднав лівобережну і правобережну Україну, будував заклади освіти та видавав літературу, закладав та відновлював церкви та монастирі. Він повстав за волю України, став європейським символом волелюбного духу, надихав художників, письменників, поетів, композиторів по всьому світу. Про нього знімали фільми. Його ім'ям названі міста в різних країнах. Гетьман Іван Мазепа. Герой світового масштабу.
Іван Мазепа – досить суперечлива особистість в українській історії. Він викликав різноманітні емоції у оточуючих при житті та великі розбіжності при оцінюванні вкладу в історію батьківщини у нащадків. Вороги його сприймали як зрадника та небезпечного політика. Прихильники ж відзначали велике прагнення гетьмана до процвітання рідної землі. Далекоглядний дипломат та мудрий полководець, поліглот та людина, закохана в мистецтво, музикант та поет, ловелас та вірний сім'янин, символ прагнення до свободи – все це про відомого гетьмана України. Народився Іван Степанович Мазепа двадцятого березня тисяча шістсот тридцять дев'ятого року в шляхетській православній родині на хуторі Мазепинці Київського воєводства, неподалік Білої церкви. Батько майбутнього гетьмана Степан Адам Мазепа був шляхтичем і козацьким атаманом. Мати Марина Іванівна Мокієвська зі знатного роду, велика патріотка України. Вона до кінця своїх днів була найпершою порадницею сина гетьмана. Ріс Іван в буремні роки Богдана Хмельницького, тому бунтівні події тієї епохи не могли не вплинути на формування характеру майбутнього воїна. Змалку пізнавав ази військової справи, їздив верхи, займався фехтуванням, успішно навчався у школі Київського братства. Отримав гарну освіту. З відзнакою закінчив Києво-Могилянський колегіум, єзуїтську колегію у Варшаві, вільно володів латиною, російською, італійською, татарською, польською, французькою та німецькою мовами. Три роки навчався в Європі – Голландії, Італії, Німеччині та Франції, де здобув гарний досвід політичного та культурного життя розвинених держав. Тривалий час був пажем при дворі польського короля Яна Другого Казимира, а в тисяча шістсот шістдесят третьому році повернувся в Україну.
Служба при польському дворі та в уряді двох гетьманів Петра Дорошенка та Івана Самойловича вплинула на формування національних та політичних переконань майбутнього гетьмана України, який мріяв про відродження соборної, незалежної та культурно розвиненої держави. Отриманий досвід в міжнародних справах, впливові зв'язки в російських урядових колах, вольові якості характеру, блискуча європейська освіта та бездоганні манери допомогли Івану Мазепі у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році стати гетьманом. На військовій раді він прийняв булаву з рук Самойловича, коли йому вже повернуло на п'ятий десяток. При цьому були укладені історично відомі коломацькі статті, за якими обмежувалися права гетьмана, а посилювалась влада російського царизму в Україні. Іван Мазепа увійшов у політичне життя України у досить складні часи. Україна фактично була поділена на дві частини, що боролися між собою, одна на боці Москви, інша ж на боці Польщі. Іван Мазепа був першим українським гетьманом, який незмінно тримав гетьманську булаву протягом майже двадцяти двох років. Цей період характеризувався економічним розвитком України Гетьманщини, стабілізацією соціальної ситуації, піднесенням церковно-релігійного життя та культури. Іван Мазепа за життя славився не лише як військовий і політичний діяч, а як великий меценат і захисник православної віри. Він спрямовував чималі кошти на церковне та цивільне будівництво в Києві, Чернігові, Батурині, Переяславі, Глухові. Фінансував будівництво Києво-Могилянської академії та Чернігівського колегіуму. Власним коштом збудував дванадцять нових храмів, ще двадцять відреставрував, дарував церквам дорогоцінні речі, зокрема Пересопницьке Євангеліє, на якому присягають нинішні українські президенти. Відстоював інтереси українського православ'я в суперечках із верхівкою Московського патріархату. До тридцяти років Мазепа вів холостяцьке життя, але після досягнення цього віку таки офіційно одружився із донькою білоцерківського полковника Половця, з вдовою Ганною Фредрикевич. Мазепа ставився до жінки зі щирою шаною і прожив із нею майже тридцять п'ять років, а по її смерті опікувався двома своїми пасенками. Мотря Кочубей – єдине справжнє кохання. Це кохання стало для Мазепи пізнім, але найщирішим. До того ж воно було взаємним. Але на заваді щасливому життю пари став той факт, що Мотря була похресницею історичного діяча, до того ж втричі молодшою за нього. Чоловік закохався у дівчину, коли їй виповнилося шістнадцять, а йому було вже шістдесят п'ять. За релігійними канонами хрещені батьки та похресники не мають права одружуватися. Мотрю Кочубей силоміць видали заміж за іншого.
Тривалий час Мазепа був одним із найближчих сподвижників російського царя Петра Першого і багато зробив для економічного підйому Лівобережної Січі. За військові заслуги королем польським Августом Сильним нагороджений орденом Білого Орла. Прагнення Івана Мазепи розширити автономію Гетьманщини йшли врозріз із політикою російського царя Петра Першого. Під час Північної війни Мазепа уклав угоду зі шведським королем Карлом дванадцятим, за якою Швеція мала забезпечити звільнення України з-під влади Москви. Петро Перший, дізнавшись про підписання союзницького договору, зруйнував Батурин та Чортомлицьку Січ. За зраду присязі Мазепа був відданий громадянській страті з позбавленням титулів і нагород, які отримав від царя. Російська православна церква піддала Івана Мазепу анафемі. Після поразки в Полтавській битві Мазепа і Карл дванадцятий знайшли притулок у Молдові, що належала Османській імперії. Тут, біля міста Бендери, у селі Варниця, двадцять першого або ж двадцять другого вересня тисяча сімсот дев'ятого року Іван Мазепа помер і був похований. Згодом перепохований у Галаці, нині Румунія. Хто ж він, Іван Мазепа? Яка роль його в історії українського народу? Він зрадник чи мудрий керманич? Кожен із вас може скласти власну думку про цю особистість, скориставшись виданнями із фонду відділу документів з гуманітарних та природничих наук. Книжки, які ми вам пропонуємо, розповідають про життєвий шлях Івана Мазепи, його діяльність на посаді гетьмана як адміністратора, господарника, полководця, мецената, покровителя церкви, його непересічні людські якості. Доповнюють даний матеріал документальні свідчення епохи, універсали Івана Мазепи, спогади та листування, які можуть засвідчити невідомі моменти з життя Івана Мазепи та відкрити широкому загалу його об'єктивний портрет. Дані книги – це спроба поглянути на Мазепу без застарілих стереотипів та міфів навколо його особистості, на його визначну роль в історії України та Європи, на його непересічний розум, складне та яскраве життя. До вашої уваги ряд книг історика-мазепознавця, дослідника Гетьманщини Сергія Павленка. Іван Мазепа. Догетьманський період. Гетьман Іван Мазепа. Перше п'ятиріччя правління. Іван Мазепа як будівничий української культури. Збірник документів Україна доби Івана Мазепи тисяча сімсот восьмий — тисяча сімсот дев'ятий роки в документальних джерелах. Оточення гетьмана Мазепи, соратники та прибічники. Віра Курико, Мазепа, право на шаблю. Денис Журавльов, Іван Мазепа, Людина, політик, легенда. Мазепа. Історичні картини. Історична монографія Альфреда Єнсена.
Якщо запорізьке козацтво сформувало душу українського народу, а Хмельниччина надихнула його на державність, то Мазепа підняв на високий рівень інтелект, духовність і національну самосвідомість України, поставивши її поряд з високорозвиненими європейськими країнами. Саме як палкий патріот України Іван Мазепа й увійшов назавжди в українську історію.